Це найніжніший і найсмачніший печінковий торт, який я коли-небудь готувала. Зберігайте рецепт, бо це справжня смакота. Спочатку готуємо основу. Курячу печінку з'єднуємо з молоком, яйцями, трішки солі і борошна. Все добре пробиваємо блендером. Додаємо олію, і в нас виходить ніжне тісто. І з нього ми смажимо тоненькі млинці з обох боків. Щоб тортик був красивим і рівненьким, зайве обрізаємо кулінарним кільцем. Далі начинка, обсмажуємо гриби на вершковому маслі, додаємо цибульку, моркву, приправляємо сіллю і можна за бажанням перчик. Коли всі овочі трохи охолонуть, тобто засмажка, додаємо тертий плавлений сирок зі смаком грибів і ложечку майонезу. Перемішуємо, і начинка готова. Змащуємо кожен млинець цією ароматною масою, накриваємо наступним і так збираємо цілий торт. Зверху прикрашаємо майонезом, можна сиром тертим, можна зеленню чи навіть яйцем, як ваша душа забажає. В результаті виходить ніжний, ситний і неймовірно смачний печінковий торт.